Ось і надійшов час зустрічі на програмі «5 хвилин для вічності» на телеканалі «Надія». Вітаю вас, дорогі друзі! Чи хотіли б ви що-небудь змінити у своєму житті? І якщо так, то що саме? І яким чином? У моєму житті були моменти, коли дуже сильно хотілося повернути назад стрілку вселенського годинника хоча б на декілька годин, чи може навіть хвилин. Коли так хотілося не зробити помилки, що припустився, сказати слова, які не встиг сказати, подивитися у очі і обійняти ту людину, яку вже ніколи не обіймеш. А вам знайомі такі почуття? Одному юнакові приснилося, що він увійшов до великої крамниці. За прилавком стояв ангел. «Що ви продаєте?» – спитався юнак. «Все, що бажаєте», – чемно відповів ангел. Юнак почав перераховувати. «Я хотів би припинення у світі всіх воєн, справедливості для покривджених, терпимості та щедрості до чужинців, любові в родинах, праці для безробітних, єдності в церкві і... Ангел перервав його. «Вибачте, пане, ви мене не зрозуміли. Ми не продаємо плодів, а тільки насіння». Одна Ісусова притча починається так. Іншу притчу подав він їм, кажучи: «Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться у віттях його». Мабуть, і добре, що нам не дано нічого змінити в минулому, бо в такому випадку це нічого б не навчило нас. Натомість ми маємо великі можливості змінити своє майбутнє, і розпочати це потрібно вже сьогодні. Царство Боже розпочинається тут, на землі, у наших серцях і нашими вчинками, милосердям, любов'ю, добротою та допомогою, співчуттям та розрадою. І все це починається з маленького насіння добрих вчинків, яке проростає і дає малесенький, майже незначний початок. Сам Ісус прийшов на землю як зерно, як маленький паросток. Зерно – це чудо. Навіть найбільше дерево виростає з малого зерна. Ваша душа – це поле, в якому посіяні важливі діла та великі цінності. Чи дозволите ви їм вирости? Давайте сьогодні будемо молитися про це. Також, коли ми, дорогі глядачі, будемо звертатись до нашого Небесного Батька в молитві, помолимось також за прохання наших глядачів. Катерина з Черкаської області просить за сестру Анну і її маму Марію, які важко перехворіли грипом. Після хвороби у Анни дуже погані аналізи.
Вона просить за її зцілення і душевний мир. Також Софія з Рівненської області просить за чоловіка Володимира, щоб повернувся до Господа. У нього алкозалежність. Давайте зараз об'єднаємось в молитві до Господа і про цих наших глядачів також. Дорогий Небесний Батько, знов сьогодні разом з нашими глядачами, які дивляться передачу зараз, ми звертаємось до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за всю Твою любов, доброту, благодать, але особливо за терпіння, яке Ти виявляєш до нас. Ми дякуємо Тобі за те, що в наші душі, в наші серця Ти сієш, Господи, Духом Твоїм Святим добре насіння любові, миру, доброти, поваги і вірності Тобі. Сьогодні ми також просимо за наших глядачів, за чоловіка, в якого є алкозалежність, за жінок, які перехворіли грипом, Господи, і зараз в них погані аналізи, за те, щоб Ти був поруч з ними, щоб Ти благословив їх, щоб вони відчули, що Твої діти, люди, які люблять Тебе, моляться за них. І що Ти, Господи, великий і добрий небесний Батько, який завжди поруч зі своїми дітьми у кожну хвилину їхнього життя. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. На цьому наша передача завершується. Але як завжди в кінці я говорю, так і сьогодні скажу вам знову. Пам'ятайте, що для нас, для нашої передачі і особисто для мене дуже важливо те, що ви пишете нам, особливо ваші досвіди, прохання. Пам'ятайте, що за всі ваші потреби молиться величезна кількість церков і віруючих людей, які звертаються до Бога саме з вашими проханнями, з вашими потребами і проблемами. Надсилайте їх за адресою, також телефонуйте по номерам телефонів, які бачите зараз на екрані. Божих вам благословень. До побачення.